Привіт, друзі! Я Олена Вострова, це «ЗеленийКоридор», а це означає, що вихід з будь-якого пекла буде знайдено. У нас в гостях Вячеслав Раєвський, полковник, представник Управління стратегічних комунікацій Апарату Головнокомандувача Збройних сил України. Вячеславе, вітаю.
Доброго дня.
Ну що, будемо говорити про наш перший блекаут і про те, як ми його переживаємо, як на нього реагуємо, як на нього реагує світ. Про те будемо говорити, як нам до чого готуватися і чому росіянам не вдасться нас зламати. Також поговоримо про воєнні злочини росіян на Херсонщині. Люди при здоровому глузді такого робити, звісно, не будуть, але у мене, наприклад, вже немає сумнівів у тому, що у росіян проблеми зі здоровим глуздом і з психічним здоров'ям. Тому що те, що вони роблять, називається воєнними злочинами. І якраз В'ячеслав є спеціалістом в сфері міжнародного права і гуманітарного, і ми будемо аналізувати ці злочини. Ну і почнемо, звісно, з нашого першого блекауту. Отже, як ми його переживаємо, як реагують українці, що спостерігаємо?
Ну, так, блекаут, як за визначенням, ніби він перший у нас, тому що дійсно достатньо критичні пошкодження, достатньо критичні були для енергетичної інфраструктури, були зупинки навіть наших атомних станцій, які виробляють левову частку електроенергії для України. Ну, але я вважаю, що все ж таки населення було готово до того внаслідок попередніх ударів, хоч це й не був повноцінний блекаут, але морально і матеріально, мабуть, психологічно всі вже більш-менш до того були готові.
Ну так, він вважається таким більш, ну, як рукотворним, але ми всі читаємо новини, і от наш ГУР повідомляє, що росіянам потрібно приблизно тиждень для того, щоб підготуватися до наступного удару. Напевно, якщо вони могли наносити удари швидше, вони б це робили. А оскільки у них там є проблеми з, напевно, оснащенням і ракетами, то їм треба десь тиждень для підготовки. І от ми маємо тепер що чекати, що наступного тижня знов буде удар. І як нам готуватися тепер до цього?
Так, не варто очікувати, на жаль, повторюсь, часто мені приходять на думку слова відомого політика, прем'єр-міністра колишнього Великої Британії, коли він на початку війни, коли вони вирішували, чи вступати Британії в війну чи ні, він казав, нас попереду чекає кров, піт і сльози, і дуже багато роботи. Тому, на жаль, ми на початку ще тільки такого шляху, попереду довга зима, і дійсно це, мабуть, буде ще не раз у нас. І так, щоб завдати ще таких же ударів, повинні бути проведені певні підготовчі дії, підвезення тих же ракет, підготовка транспортних засобів, які доставляють ці ракети, як то Стратегічні бомбардувальники, переважно там 195-х росіяни з них наносять удари крилатими ракетами. Тому так, це вимагає часу, але, мабуть, декілька днів, тиждень у нас ще є для того, щоб підготуватися, зарядити павербанки, ну і в тому числі послухати ТРК «Київ», що можна зробити.
А як ще готуємося ми до цих повторів, цих ударів?
Я думаю, що цей блекаут уже багатьох і був певний досвід у людей, але ще, мабуть, варто зазначити, що це не тільки електроенергія. Дійсно, ще зарядити павербанки, або навіть багато вже придбали там зовнішні зарядні станції, це такі потужні павербанки, які там, мабуть, на разів 15, 20, 30 можна зарядити, чи то ноутбук, чи то мобільний телефон. Ще дуже важливо супутні якісь речі знати, наприклад, що не буде води. Тому, я думаю, знають що тепер уже всі, що зайвих дві, там, три баклаги 20-літрових наповнити водою навіть для технічних потреб, це дуже важливо. Тому не тільки електроенергія, не тільки павербанки, про які ми вже неодноразово згадували, це ще й обов'язково вода. Тому що без води ні туди і ні сюди.
Ну так, а подекого в квартирах тільки електрика працює, і їжу готувати можна тільки коли є електрика. І коли немає, наприклад, в будинку ну, немає електрики, то може і вода не, насоси не працювати, і води може також не бути.
Так.
І тоді треба заготовлятися і їжею такою, яку не треба там підігрівати, яку можна просто так споживати.
Тому окрім електроенергії, води, безумовно, це їжа. До речі, я хочу прорекламувати наш невеличкий там YouTube-канал Stratcom.ua. Будь ласка, заходьте, в тому числі там є і різноманітні відео з інформаційної безпеки, в тому числі і такої фізичної безпеки щодо порад, що по електриці, що по продуктам харчування, які ви кажете. Дійсно, це було б непогано. Наразі магазини працюють, можна закупити їжу, яка не потребує великих якихось дій для того, щоб її приготувати, їжа швидкого приготування. А також, хто має змогу, можливо, моя особиста рекомендація, як людина, яка полюбляє там, свого часу полюбляла довгі мандрівки, в тому числі нашими прекрасними Карпатами, сублімовані продукти від Їдло, Харчі, Джеймс Кук. Це варто тільки залити окропом і будеш мати або кашу, або навіть перші страви, які, ну, гарні, енергетичні. Щодо смаку, звісно, треба підібрати щось для себе, але також це непогано і завжди можна тим поїсти буде.
Так, ну і пункти незламності у нас також відкриваються. Правда, подекуди туди приходиш, і там тільки один генератор працює і більше нічого немає, але все одно, я так розумію, вони будуть чим далі, тим більше розбудовуватися.
Так, пункти незламності, принаймні, владою нашою задекларовано, що такі є, і дійсно вони такі є. І ви задали, як наші люди Потім як реагують на відновлення електроенергії.
Реагують
Я думаю, всі вже передивилися ті кадри, коли в одному із спальних районів Києва вмикається світло, і <laughs> довкола лунають вигуки «Слава Україні!», відповідне побажання лідеру або керівнику північно-східного нашого сусіда. Декілька хвилин ці вигуки йдуть, люди радіють, що електроенергія відновилася. І щодо незламності, про пункти незламності хотів би також розказати прекрасну історію. Пункт незламності розгорнуті ж в органах місцевого самоврядування, районні, державні, селищні там ради, відділки деякі поліції, осередки там або підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, і в тому числі на автозаправочних станціях.
в відділках поліції навіть.
І от нещодавно також під час минулого цього блекауту заїжджаємо на одну із заправок, ну, зрозуміло, можна зарядити телефон і так далі. Але три жіночки просто внесли туди неймовірний позитив. Одна прибігла з стільчиком і з феном, а дві з мокрою головою, замотаною рушничками. І обслуга або персонал <laughs> автозаправочної станції, вони просто нічого не могли їм сказати. Це було прекрасно.
Це була маленька перукарня.
Да.
І от в Києві сім'я приїхала на заправку, щоб підключити до мережі інгалятор, необхідний для маленької дівчинки. Тобто ось такі випадки. І це насправді, ну, принаймні у мене в пам'яті згадується, знаєш, той та ніч з вівторка на середу, якраз перед масованим бомбардуванням, коли обстріляли пологовий будинок і загинуло немовля. І потім, коли вдень вже був обстріл цей масований, то оперували наші хірурги теж дитину на столі, і вимкнулося світло. Дуже швидко працівники медичного закладу зуміли зорієнтуватися, переключили на генератори, операція продовжилася, і наші лікарі мужньо продовжили операцію, і все було добре, прооперували дитину. Але коли от про такі читаєш історії, то розумієш нашого постпреда України в ООН Сергія Кислицю, який показав фак просто цій всій, не знаю, кліці путінській, і сказав, що терористична атака Путлера на Україну не залишає йому дипломатичних варіантів. Тобто от такі реакції, і я теж дивилася, передивлялася мережі, як наші люди реагують, і там все одно йди нах, да, за своїм кораблем, і ще більше усвідомлення того, що Росія – це смерть, Росія – це не люди, росіяни – це просто не мають жодної емпатії до українців і ніколи не будуть її мати. От, і що режим РФ має бути знищено.
Ну
Це дійсно так. Попри все, хотів би так також і сказати, дійсно, коли війна почалася, таке спрощене уявлення війни – це що основну вагу несуть на собі військові, це дійсно так, бо уявити зараз ті ж спостережні пости, лінію зіткнення, там ВОПи, РОПи, що обладнуються на лінії зіткнення, безпосередньо ведення бойових дій під час такої погоди, при будь-якої, а тим більше зараз це дуже складно, але також українське суспільство усвідомило, що ще такі професії, як і лікарі, вчителі, які зараз працюють під час і блекауту, і дистанційне навчання намагаються, і діток ховають в сховищах під час повітряних тривог. Це дійсно, мабуть, хоч і всі професії важливі, але, як на мене, військові, лікарі і вчителі – це такий базис суспільства, на якому все базується, ґрунтується і росте.
да, я хочу ще процитувати нашого головнокомандувача Валерія Залужного, який сказав, що, будучи неспроможними здолати Збройні сили України, противник веде війну з мирними громадянами, теплоелектростанціями, лікувальними закладами і навіть немовлятами. І от цікаве було дослідження, ну, не знаю, може, хтось знає, я нагадаю тоді, що такий Томас Гріффіт був в 1994 році, майор ВВС США, він написав дисертацію під назвою «Стратегічні удари по національним системам енергопостачання». Тобто він вивчав, а який же буде ефект від того, що буде зруйновано енергосистему країни. І от він сказав, що там чотири такі, наче, цілі було в цьому знищенні. Перше – це повпливати на воєнну інфраструктуру, тобто затормозити і там погіршити стан військових, далі припинити виробництво і потужності виробничі в країні, повпливати на лідерів, щоб вони змінили свою думку і там пішли на капітуляцію. Ну і нарешті повпливати на населення, для того, щоб воно почало вимагати капітуляції також. І от, до речі, коли Гріффіт проаналізував ефективність всього цього, то він прийшов висновку, що це неефективно насправді. Що все одно електроенергія залишається, яка вона йде на військові потреби, так чи інакше.
Так, да, це гарне дослідження було. Це дуже близьке до моєї улюбленої теми, улюбленої, якою б вона не була, міжнародне гуманітарне право, яке говорить, що ведення бойових дій і міжнародне гуманітарне право досліджує такий баланс між воєнною необхідністю і людяністю. І дійсно енергетична вплив на енергетичну структуру, інколи це можна розглядати як один із воєнних якихось воєнних дій, але він в ряді випадків і переважно він є воєнним злочином, і тому дійсно тут варто сказати, що при впливі на енергетичні об'єкти, як зараз називають енергетичну критичну інфраструктуру країни, в короткостроковій перспективі дійсно це можна досягти якихось невеличких успіхів. Але через день, два, три, через тиждень це можна все відновити. Але в довгостроковій перспективі такому агресору, який атакує енергетичну інфраструктуру, це винятково тільки репутаційні, найменше репутаційні втрати, ну як найбільше це там світова блокація цієї країни, яка так само воює. А за рахунок того, що є достатньо велика кількість партнерів в тій країні, якою нападають, наприклад, і які руйнують інформаційну енергетичну інфраструктуру, то їй допомагають і врешті-решт це все відновлюється. Тому росіяни, коли атакують наші енергетичні об'єкти, дійсно в короткостроковій перспективі це дає свої результати, але в довгостроковій світ вчергове переконується в країні терористові. Це ще додатково мобілізує, як це не дивно, наших людей, і ніяким чином позитива ніякого Російська Федерація від того, звісно, мати не буде.
Ну, от, власне, Гріффіт теж прийшов таких висновків, що воєнна інфраструктура не постраждає у будь-якому випадку. Ну, виробничі потужності, звісно, постраждають, так, там є такі, ну, і то не настільки вплив. Ну, на лідерів це взагалі не повпливає, тому що і патріотизм зростає, і лідер не збирається ніколи міняти свою стратегію через зовнішній вплив, тому що це буде сприйнято як слабкість, і ніколи лідери на це не йдуть. Ну і населення, принаймні українське, та й будь-яке населення, воно ще більше озлоблюється проти цього ворога і аж ніяк не каналізує свою злість і агресію з Путіна на нашу владу. Ну, тобто, тому що всі прекрасно розуміють, що ну, не влада українська це робить. А, до речі, це те, що зараз дуже активно намагається робити Путін, тому що, друзі, щоб ви знали, продовжує розгортатися ІПСО російське, яке називається «Мы просто хотим света и не хотим умирать от кровавого клоуна, который развязал войну», це от їхній такий наратив. Ну, всі дослідження показують, що ну, не спрацює це, і принаймні ну, на Україні теж, в Україні, перепрошую, теж це не спрацьовує. То навіщо тоді це робити? Взагалі, що тоді, це просто вони виходять тоді не ні своєю репутацією не дорожать, так їм це ну, наплювати, начхати на це.
Якось зустрілося прекрасне висловлювання одного із закордонних політиків, який говорить, що коли ви спілкуєтесь з Росією, і навіть якщо ви підписуєте з нею якийсь договір, то весь той зміст, який там написаний, всі ті слова, які там є, вони сприймають, вони вкладають в ті слова зовсім інший зміст. Ну от, наприклад, дійсно є таке поняття під час ведення бойових дій, як військова хитрість. Ну, дійсно, це можна ворога кудись заманити в якусь пастку, дійсно можна використати якийсь камуфляж, маскування, щоб він підійшов і потім його вразити. Росіяни виключно військову хитрість сприймають і використовують через так звані, класифікація такої дії є через віроломство. Вони не вводять воєнну хитрість, вони воєнну хитрість розуміють віроломством, або навпаки, віроломство розуміють як воєнну хитрість. Точно так і під час, дуже складно збагнути інколи, чому Росія так вчиняє. Що під час лютневих і березневих подій дуже складно було зрозуміти інколи, чому вони так вчиняють. Дуже складно було зрозуміти дії їхніх військ. Я минулого разу якось приводив приклади ото щодо психологічних, знову ж таки, їхніх операцій щодо біолабораторій. І коли вони в передмісті Чернігова в одному з населених пунктів зібрали ото всіх курей і втопили. На питання місцевих, навіщо ви це зробили, вони кажуть, ну біолабораторії, перелітні птахи, вони нам там біологічну зброю принесуть. Так на питання, ну ладно, гуси, качки, вони можуть бути, і то домашні ж не літають.
Вони перелітають.
А чим кури вам завинили? Вони стоять, ну, втопили, ми не можемо сказати чому, але отак вони прийняли таке. Тому це спостерігається не тільки на такому тактичному рівні, оперативному, це чомусь і на стратегічному рівні. Інколи вчинки їх не можна збагнути здоровим глуздом, логікою, навіть воєнним прагматизмом. Ну, але, як на мене, це й добре, весь світ повинен бачити, що це якась тупікова гілка розвитку людства, яку треба обмежити всьому людству і не випускати в притомний світ.
Ну от, власне, давай тоді перейдемо до практичних рекомендацій, як нам виживати в умовах блекауту. Можливо, якісь лайфхаки можеш поділитися тим, що, не знаю, там, з туристичного досвіду, з військового досвіду.
Так, дійсно, наприклад, були рекомендації, там, от ліхтарик і таке інше. Так, ліхтарик має бути, це гарно, але все більше людей переконуються, що якщо це буде налобний ліхтарик, то ручки в тебе будуть вільні, тому що іти і світити, ну, не це можна, але все ж таки одна рука буде зайнята, зайти в під'їзд, відімкнути двері, все ж таки краще, щоб це був налобний ліхтарик.
До речі, так. Я, до речі, бачу своїх теж сусідів по будинку, то вони вигулюють своїх тваринок з налобними ліхтариками, коли ти по сходах піднімаєшся, це набагато зручніше.
Щодо... Так, це зручно, це набагато зручніше. До речі, ті лікарі, яких ви згадували, також, принаймні ті відео і фотографії, які були показані, як вони ту операцію робили, вони також були з тими саме налобними ліхтариками. До речі, там є ліхтарики білого світла і червоного, особливо корисно, коли переходиш під час вимкненого світла десь перехрестя, перехрестя не працює, можна вімкнути не тільки білий, а блимаючий там такий червоний ліхтарик, це ще більше гарно водіям показує, що людина йде, вони ще яскравіше на це реагують. Це як безпека під час дорожніх якихось робіт, переходу дороги.
Щодо продуктів, ми сказали, дійсно варто запастися цими сублімованими товарами, які деякі просто можна їсти, вони вже готові законсервовані, навіть холодними, деякі можна розігріти прямо в пакеті, деяких вимагають залити окроп, кип'яток. Кип'яток, окроп, так дійсно багато квартир у нас є виключно тільки забезпечені електрикою, без газу. Тому, як на мене, найкраще можна і туристичні пічки використовувати. От з пальниками, які накручуються один на одного пальник, там тих 200 грамів газу вистачає на те, щоб, скажімо, 5-6 разів скип'ятити двохлітровий кухоль води. Я думаю, що там тисяча, півтори-дві купити цього пальника – це не такі, мабуть, великі гроші для великої переважної більшості населення України, але принаймні ти будеш знати, що завжди водичку можна скип'ятити і хоч один раз, якщо вже зовсім сумно буде, хоч один раз на день можна буде з'їсти гарячої їжі, і це буде гарно.
Так, і, напевно, треба попередити всіх, що були дуже уважними, друзі, тому що правила безпеки тут номер один.
Так, тому що вогонь небезпечно, але оці більш-менш газові, які туристичні, там джетбули або схожі до них, вони дуже гарні навіть в квартирі, можна його запалити, і він достатньо безпечний.
Так, друзі, так що уважно читайте перед використанням, які там правила безпеки, вивчіть їх, перш ніж користуватися такими речами. Ну, це такі суто як побутові речі, так? А от як набратися сил і триматися в цих ситуаціях, тому що, ну, от принаймні я дедалі частіше починаю чути, що є у нас така категорія людей, які втомилися від війни. І, в принципі, це нормально втомлюватися. Втома – це нормально. Якщо ти втомився, треба відпочити. Але як от далі набратися сил? Де брати оцей моральний і психологічний ресурс? Які тут є рекомендації?
Ну, як на мене, ще дуже важливо не тільки світло, електрика, водичка, їжа якась, що була під рукою, але ще важливо мати і хоча б якусь інформаційне наповнення своєї там сутності під час того блекауту або під час виключеного води, світла, газу. Як на мене, дуже гарно, принаймні мені це допомагає, за мною завжди, майже завжди, це FM-івський приймач, ефірний приймач і новини, принаймні, FM-діапазону можна слухати завжди. Велика кількість радіостанцій є що в Києві, що в великих містах. Вся територія України, власне, покрита FM-передавачами різних станцій, і через які можна дізнаватися поточні новини. Тому також вони в доступній вартості є ці різноманітні приймачі. Як на мене, ще мати з собою приймача також варто.
Ну так.
Переважна більшість мобільних телефонів також мають цю функцію, але також варто розуміти і пам'ятати, що для того, щоб цей приймач працював, в телефончик повинен бути вставлений саме проводовий телефон, бо цей шматок проводу від телефону до навушничка, він виконує роль антени. Тому без нього цей приймач не буде працювати. Тому що важливо з собою от мати щось, що буде вам говорити: так, обстріл закінчився, так, ми вже відновлюємо, так, уже на лівий берег воду подали, от уже критична інфраструктура у нас під електроживленням, зараз наповнюємо резервуари, до раночку вже є надія, водичка буде, принаймні як було під час цього блекауту. І коли людина має інформацію, це гарно, тому що відсутність інформації, вона породжує таку безвихідь, депресію, апатію, а наявність інформації то завжди добре.
Ну да, депресію і апатію. Да, друзі, ну і тут теж ми пам'ятаємо, що є теж правила безпеки, і медіаграмотність нам допомагає відрізняти фейкові новини від новин, ті, які дійсно дають нам факти, тому маємо бути пильними і тут.